Армія РФ підняла несподіваний бунт проти ПУТІНА через погодження перемир'я, і диктатору начебто вказують на зраду інтересів країни. Такого кремлівський начальник навряд чи міг чекати, бо починав війну проти України, а тепер вона прийшла прямо в Кремль, і повоювати, можливо, доведеться самому. Схоже, все вийшло із-під контролю. Подробиці далі. А ми вітаємо всіх глядачів і закликаємо поставити вподобайку та підписатись. Схожа тема перемир'я в найближчому оточенні ПУТІНА сприйнялась досить гостро. Зет-блогери та російські воєнкори б'ють на сполох, адже це суперечить ранішнім заявам Кремля. Путін раніше говорив про перемир'я та припинення вогню, можливо, лише якщо Україна відмовиться від НАТО та територіальної цілісності. Тож пропагандисти вже кричать про зраду. Генерали та військові РФ не хочуть так просто зупинити вогонь, а угода про припинення вогню в Україні являтиме собою стратегічну поразку російського диктатора ПУТІНА. Однак і відхилити пропозицію США буде для нього настільки ж невигідно, пише The Times. Тож наразі Кремль загнали в глухий кут. І загалом, так би мовити, налагодження відносин Кремля і США після років звинувачень у спонсоруванні ЗСУ навіть для зазомбованого рашистського населення виглядає дивно. Спершу ж Путін звинувачує у війні такий ненависний Захід разом із Америкою, ну а згодом, так би мовити, тисне руку Трампу і навіть пропонує свої земельні ресурси. Видання The Times також пояснили, що відхилити пропозицію про перемовини для Росії невигідно, майже так само, як і прийняти її. Цитую, Кремль неодноразово намагався представити Україну як перешкоду до миру. Якщо ж Путін відмовить, він розіб'є цю ілюзію, а також ризикує накликати на себе каральні заходи з боку Білого дому, включно з більш жорсткими економічними санкціями проти РФ і збільшенням військової допомоги Україні. Це покликання змусити його сісти за стіл переговорів, ба більше, він ризикує втратити прихильність президента Трампа. Час президентства прискорило надзвичайну геополітичну перестановку, яка багато в чому пішла на користь Росії. Ну а помічник ПУТІНА Юрій Ушаков вже заявляв, що Москва не хоче тимчасового перемир'я із Україною і, начебто, зацікавлена в довгостроковому врегулюванні. Якісь кроки, які імітують мирні дії, мені здається, нікому не потрібні в даній ситуації, заявив він. Також Ушаков додав, що мета Росії – це нібито довгострокове мирне врегулювання, яке має враховувати законні інтереси РФ. Ушаков вже зазначав, що під час розмови з радником із нацбезпеки США Майком Волцем виклав позицію РФ щодо цього. Виклав нашу позицію з приводу того, що це призупинення вогню, ні що інше, як тимчасовий перепочинок для українських військових. Більше нічого, каже Ушаков. Також він заявив, що Путін, можливо, пізніше під час спілкування з медіа озвучить більш детально позицію Росії. Зазначимо, що Україна після переговорів у Джидді погодилася з американським планом припинення вогню на місяць. А зараз саме Володимиру Путіну належить ухвалити доленосне рішення. Водночас, зазначає The Economist, припинення вогню не на користь Росії, і Путін зробить все, щоб максимально відтягнути рішення.
Тимчасова пауза дасть Україні можливість поповнити запаси озброєння, і вона може затягнутися, оскільки, згідно з опитуванням, росіяни втомились від війни, яка б сторона не відновила бойові дії першою, це викличе міжнародний осуд та гнів Трампа. Так йдеться у статті. При цьому проблема Путіна в тому, що він ще не отримав в Україні того, чого хотів. Його метою було підпорядкувати або скалічити країну, розірвати її зв'язки з Заходом, позбутися проблемного президента Володимира Зеленського і надовго послабити її збройні сили. Однак, незважаючи на величезні втрати в 150-210 тисяч загиблих росіян, все, що вдалося зробити Путіну, це захопити близько 11% території України, додавши до того шматка близько 7%, який він захопив у 2014 році. Мета не виправдала засоби, підкреслює The Economist. При цьому Путін шукає можливість відвоювати з допомогою Трампа те, що йому не вдалося захопити на полі бою. Зараз небезпека полягає в тому, що Путін спробує висунути свої умови щодо пропонованого припинення вогню, закликаючи не відновлювати американську допомогу, провести дострокові вибори в Україні або домогтися міжнародного визнання захопленої ним території, наголошується у статті. І якщо Трамп буде поступатися, то ризикує зірвати угоду з Україною, укладену його власною адміністрацією. При цьому, як вважає The Economist, Путін може спробувати знизити ефект від пропозиції про припинення вогню шляхом нескінченних затягувань під приводом пошуку роз'яснень. Однак США повинні проявити твердість, цитую далі, припинення руйнувань і різанини, якими були відзначені останні 3 роки, стало б досягненням для Трампа, навіть якщо воно буде тимчасовим. Він чинив безсовісно і шкідливий тиск на Україну був, що було простіше простого. Тепер настав час чинити тиск на Путіна. Однак ситуація в Курській області свідчить про здатність армії РФ продовжувати наступ, хоча й виснажливими темпами. Російська економіка, про яку постійно говорять, що вона перебуває на межі краху, перевершила очікування, і багато аналітиків тепер вважають, що вона зможе підтримувати нинішній стан війни принаймні ще рік. Так йдеться у статті The Times. Таким чином, угода про припинення вогню буде сприйматися як поразка Путіна. Тривале безумовне припинення вогню зміцнить Україну як вільну і незалежну країну, тісно пов'язану з Європою, яка перебуває за межами сфери впливу Росії. Щойно припиняться постріли, українські аеропорти знову відкриються, іноземна допомога надійде швидше, і по всій Україні буде сильне відчуття успіху. Це не те, заради чого Росія вела криваву війну 3 роки. Путіну буде нелегко пояснити своїм послідовникам, чому він витратив стільки крові та коштів, вважає заступник Гендиректора Королівського інституту оборонних досліджень Малкольм Чалмерс. Загалом же росіяни можуть тиснути на Трампа, вимагаючи поступок для оголошення режиму тиші від України. Проте шанси на те, що росіяни погодяться на 30-денне перемир'я, дуже високі. І таку думку висловила Марія Золкіна, яка є очільницею напрямку «Регіональна безпека та дослідження конфліктів» фонду «Демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Асоційована дослідниця LSE IDS, головного аналітичного центру із питань зовнішньої політики при Лондонській школі економіки. Цитую далі: сказати, що Росія не сприйме пропозицію 30-денного режиму тиші – ні. Росіяни вміють грати в це, і вони вже зрозуміли, що для Трампа проголошення режиму тиші важливіше, ніж все, що буде після цього, і на цьому вони в переговорах з американцями будуть грати, вимагаючи поступок для оголошення цього режиму тиші від України, каже вона. На її думку, шанси на те, що росіяни погодяться на 30-денне перемир'я, дуже високі. Цитую далі: для мене це 70%, десь 20-30% залишається для сценарію, що не погодяться. Я не поділяю оцінок, що Росія не погодиться на перемир'я і Україна у такий спосіб зніме всі питання до себе. Росії вигідно або погодитися, або зробити все, щоб ця згода коштувала Україні поступок, яких вона намагалася уникнути. Я не бачу жодних підстав вважати, що адміністрація Трампа змінює або змінила свій підхід до розмови з Україною та Росією, тобто поступки й далі очікуються від України, додала вона. Ну а Золкіна також зазначила, що в російській логіці зараз буде задіяний наступний варіант: добре перемир'я, ми готові, тільки для нас важливо, щоб Україна показала якийсь конструктив, а не просто оголосила. І я, на жаль, не бачу підстав вважати, що Америка скаже: та ні, хлопці, які додаткові поступки, давайте вже теж погоджуйтеся безумовно на режим припинення вогню. Ні, американці з запитом на ці поступки прийдуть до Києва. Саме тому Росії вигідно цю розмову починати, тому що Трамп готовий говорити про поступки з боку України, навіть не обговорюючи їх фактично із Україною. І те, що переговори у Саудівській Аравії тривали так довго, для мене показник того, що американська сторона насправді і промацувала межі компромісів навколо режиму тиші, що й далі мають місце для України, додала вона. Ну а ми дякуємо, що ви додивились відео до кінця. До зустрічі в наступних відео. Поставте вподобайку і підпишіться. Слава Україні!